Привіт, моя люба! Ця медитація спрямована на те, щоб ти відчула цю унікальну природню силу всередині себе, дозволила їй бути, дозволила бути собі у всьому своєму об'ємі, у всій своїй глибині, не зменшуючи, не стримуючи, а повністю проявляти, сяяти, розквітати. Прийми зручне положення, бажано сидячи, більше видовжись маківкою до стелі, хребет за хребцем видовжуйся вгору, зроби один круговий оберт плечима, опусти їх, розслаб. Розслаб очі, заплющ їх повільно на видиху, відчуй опору під собою і переводь свій погляд, цей внутрішній погляд на власне тіло і відчувай, як з нього спадає будь-яка напруга. Проскануємо зараз тіло згори вниз, розслабляючи його, свідомо надсилаючи туди свою любов, свою підтримку. Розслаб щелепу, розслаб шию, плечі, передпліччя, кисті. Плавно хребець за хребцем розслабляй свою прекрасну спину і всю її поверхню. Розслабляй грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, гомілки та стопи. Тобі нема для чого бути напруженою, бо ти відчуваєш повну безпеку, довіру. Все для тебе. І ти можеш видихнути, відпустити і немов впасти в обійми світу.
Відчуй своє дихання. Воно стає більш повільним, глибоким, немов всередині тебе куля, яка на вдиху надувається до максимального об'єму, а тим часом у тебе максимально розширяється живіт вперед і в сторони. Розширяються ребра і підіймається грудна клітина. І видих. На видиху відпускай, видихай все зайве. Плавний вдих, повністю насичуючи себе повітрям. І видихай через рот, відпускай стрес, напругу. Відпускай втому. Відпускай все те зайве, що може заважати бути тут і зараз. Що може заважати бути завжди за себе. Відпускай це, тому що воно не твоє, воно чуже. Ти набула це впродовж свого життя, але це не є ти. З кожним видихом всередині тебе стає все більше і більше простору. Стає все більше простору для того, що хоче розквітнути всередині тебе. І тепер на вдиху відчувай, як всі справжні внутрішні імпульси, всі справжні внутрішні бажання. З кожним вдихом вони, як квіти, розквітають всередині твого тіла. Вдих. І розквітаєш справжня ти, дика, різна, справжня. Дихай. Тіло все більше наповнюється світлом, енергією.
Пам'ятай, що ти прийшла у цей світ вільною, і в цій свободі ти цілісна, гідна, бездоганна. Ти бездоганна у своїй неідеальності. І те, що ти хочеш проявити, здійснити, варте того, просто тому, що ти цього хочеш. Хай це бажання йде з любові. Яку найменшу дію ти можеш зробити одразу після медитації? Дію, яка буде про тебе, яка буде наближати до бажаного стану, мрії. Навіть найменша дія, невеликий крок, щоб перевести цей стан у дію, перевести цей стан в життя, в життєвий досвід. Довіряй собі, своєму тілу, інтуїції. Вони глибинно знають, що твоє, що ні. Відчуваєш? Довірся собі. Подумки немов обійми себе, обійми, залюби себе. І після цього можеш фізично обійняти себе також. Обійми, ніжно торкнись себе. Відчуй свою турботу, свою підтримку, любов. Бо ти завжди із собою. Ти і є твій дім. Хай тобі буде безпечно в цьому домі.
Відчуй, переведи фокус уваги на опору, на якій ти зараз сидиш. Подумки згадай, що оточує тебе навколо, де ти зараз перебуваєш. І в цьому стані спокою, прийняття себе, своєї сили, свого масштабу продовжуй свій день. Плавно розплющи очі. А також для глибшого занурення у себе запрошую на індивідуальну взаємодію. Всі деталі залишила під відео. Обіймаю.